А в дійсності ми являємося імпортерами картоплі. Наш експорт в рази менший, ніж імпорт. Тобто ми імпортери картоплі на сьогоднішній день. На сьогоднішній день армія їсть картоплю польську, і всі їдять картоплю польську. І це теж велика проблема. І за того, що ми не можемо, що потрібно споживачу картоплі, наприклад, тим організаціям, які кормлять армію. Їм потрібна стабільна поставка картоплі протягом всього року. Чи може український фермер це забезпечити? Ні, не може. Тому що у нього нема сховищ, у нього немає якості такої, як нам потрібно для, для, для роботи, у нього немає стабільності, в нього немає стабільного врожаю за те, що в нього відсутнє зрошення. Да, цей рік добрий, вродив, от хорошо, у всіх є е, картопля, немає ціни, ціна упала. Але наступний рік, коли буде жарко і без зрошення, ті, хто в цьому році взяли по тридцять-тридцять п'ять тонн з гектара, візьмуть по двадцять, по двадцять п'ять тонн з гектара. А споживачу потрібна стабільність. Оце саме головне. Цю стабільність повинні забезпечити сховищі і зрошення.